Це логічний куб. Згідно правилами гри, потрібно ось по таких картках зібрати фігури, але щоб одне зображення відповідало по картинці іншому. Є найпростіші. Найпростіше це, наприклад, ось таке. Одне зеркальце має, ось це зеркальце має показувати ось таку фігуру, і ось це. Це саме-саме простий варіант, я вам покажу, ну, всі догадаються, як це зробити. Ось, з двох сторін в зеркалі показується однакова фігура. І вона співпадає з цією карточкою. А складні завдання, вони виглядають ось таким чином. Складніше, тобто з двома зірочками, завдання з двома зірочками. Ми маємо в одному зеркальці побачити ось ці фігури, а в іншому фігури мають стояти саме так. Це вже складніше завдання, і спробуємо його виконати. Ми беремо жовтий циліндр, також беремо конус і маємо поставити трикутник таким чином, щоб тільки в одному зеркалі був повний трикутник. Ось видно, як виглядає в цьому зеркалі, а в цьому зеркалі фігура виглядає ось таким чином. Це складніше завдання. І є ще один рівень завдань, він є ще складніший, це завдання з трьома зірочками. Ось, наприклад, ось такого. Показую. Спробуємо його виконати. Ми маємо поставити прямокутник. Ми ставимо прямокутник. Ми ставимо ось наш такий дерев'яний шестигранник, ось таким чином. І ставимо півколо. Ось так. І дивимося. Значить, ось ця сторона має виглядати саме так. Дивимося, чи вона у нас так виглядає. Так, у нас йде співпадіння. І дивимося, як має виглядати друга сторона. Ось так має виглядати друга сторона. І дивимося, так, у нас правильно виглядає ця сторона. Це логічна гра, вона вся дерев'яна. Тут два безпечних зеркальця, вона розбирається. Тут знаходяться картки двосторонні, починаючи від найпростіших завдань, і є і складніші завдання. Така гра буде дуже корисна для діток молодшого віку. Це мається на увазі, що дітки, яким від 2, 3, 4 років і в 5 років дитині також буде цікаво пограти в таку гру, але виконати складніші завдання. Рекомендуємо вам таку гру.